Як відбувається процес підготовки стін під декоративну штукатурку лава? Трошки розповім процесу, тому що багато хто не розуміє і багато хто думає, якщо декоративна штукатурка, то це потрібно ідеальні стіни. Але підчеркну, що дана підготовка лише стосується декоративної штукатурки лава. Ось ми маємо вже відштукатурену поверхню. Зарання ми її перечухали, перешліфували, погрунтували і ось розпочали вже армувати сіткою. Після того, як ми заармуємо сіткою, ми також її шліфуємо. Ну, щоб, скажімо так, уникнути там якихось горбочків, там, ну, це є, воно присутнє завжди, без цього ніяк. Тому ми шліфуємо, знову ґрунтуємо. Потім ми шпаклюємо два рази сатен гіпсом. Розповім, чому сатен гіпсом, а не там фінішною пастою. Після армування сітки вона має ось такий от вигляд. І щоб перекрити її фінішною пастою, це потрібно мінімум 3 рази шпаклювати. А сатен гіпс чудово справляється з цією задачею за 2 рази, і під лаву це з головою більше, ніж достатньо. Є ще один момент, хто знає, хто не знає, сатен гіпс, він в залежності від партії буває дуже, дуже складно шліфується. Для того, щоб він трошки легше шліфувався, ми додаємо капочку, небагато там на відро, на замішане відро там 10 літрів, там 3-5 грама лимонної кислоти. Воно його трошки розпушує і тоді воно ідеально шкуриться. Все, два слоя ми відшпаклювали, знову вже перечухуємо, ґрунтуємо, фарбуємо і ось, будь ласка, у вас стіни готові під декоративну штукатурку лава. Якщо там уже більше щось тонкіше, наприклад, там сахари, ілюзії там, чи вельвета, хто як говорить, то там, да, там уже потрібно пастою, там уже потрібно тягнути пастою, тому що такі декори, вони потребують ідеальної поверхні, особливо сахара, її перламутр підчеркує найменшу там царапинку, найменшу точечку, абсолютно все. Тому, якщо ви хочете декоративну штукатурку лава, ну, не потрібно там вилизувати стіни, не вірте там в те, що вам говорять. Достатньо просто підготувати стіни як під хороші, якісні обої. Ну, в мене було навіть таке, що я по стартовій штукатурці я вже наносив лаву. Армування склохолстом так, можна, але ну, не кожен замовник на це погоджується, тому що робота по склохолсту коштує чималих грошей. А навіть якщо десь піде там згодом тріщина, то я розказував і показував, і ще раз скажу, що лава, вона реставрується просто ідеально. Хоч пів стіни, хоч сантиметр, хоч 5, хоч 10. Проблем жодних не буде.